Товаришу Довженко,
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху, тямлю в електриці, відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини і зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика.
Це що таке?
Я не знаю. Цього достатньо, щоб визнати мене осудним.
За що ти тут?
Вимкнув улюблену музику на робочому місці.
Політично, значить.
Ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
І давно це відбувається?
Палаты переполнены. Пациентов тьма.
Пацієнтів тьма, а хворих все менше і менше.
Я маю право знати, що приймаю.
Ні, не маєш. Тебе відправлять до якоїсь психлікарні, ти побудеш там декілька тижнів і тебе відпустять. Це майже як санаторій.
I gotta send you back to school. Way down inside, baby, you need it.
Ти не можеш ні протестувати, ні захищатися. Бо тебе визнали психічно хворим.
Бунт повинен мати причину, призводити до змін.
Це майже як санаторій.
Свобода — це є і завжди була мета мого бунту.
Ви вважаєте, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?